Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. І перша новина звучить з Козинської громади. 28 грудня вчителі початкових класів Козинської громади взяли участь у навчальному тренінгу в межах реалізації програми підвищення кваліфікації «Діяльнісний підхід у початковій школі в реаліях сьогодення» у рамках підтримки відновлення освіти України на базі Вербського ліцею Вербської громади. Програма тренінгу охоплювала питання: педагогічні стратегії нової української школи, діяльнісний підхід у освіті, характеристики діяльнісного підходу, освітні розриви і втрати, сутність та складові поняття благополуччя дитини, проєктне навчання, агентність дитини. Коляда на підтримку Збройних сил України продовжила мандрувати Красненською громадою. Війна, біль та страждання внесли свої корективи у традиційні колядки. З'явились нові з основним лейтмотивом про молитву до новонародженого Христа, повернення до родин українських захисників, наближення перемоги, відродження мирного завтра для маленьких українців. Події, які відбуваються в нашій країні, не залишать нікого байдужими, адже війна не оминула нікого, вона вплинула на всіх. Кожен з нас має робити на своєму місці все, щоб наблизити час нашої перемоги. Тому зараз, як ніколи, важливо пам'ятати про українські традиції, адже колядки, щедрівки, віншування несуть у собі велику силу. У цей світлий час ми всі просимо у новонародженого Божого дитятка здійснення спільного бажання, перемоги, миру, процвітання для України. Радісну звістку про народження Ісуса Христа 29 грудня сповістили для підприємств Красненської громади колядники Центру культури і дозвілля Красненської селищної ради. Були виконані українські колядки та привітання з різдвяно-новорічними святами для фермерського господарства «Бортків», товариства «Захід Агро», філії «Краснянський елеватор», приватних підприємств «Західний Буг» і «Тера Пак». А також колядки лунали у приміщенні Андріївського старостинського округу. Разом колядували староста Мирослава Когут, головний спеціаліст Мирослава Лотоцька, депутати ради Володимир Шеремета та Роман Форошівський. Колядники також завітали до українського спортсмена з настільного тенісу, чемпіоната Європи та України директора ДЮСШ «Авангард» Віктора Дідуха, а також заколядували в настоятеля храму святої княгині Ольги отця Володимира Целеня.
Всі виручені кошти за 2 дні, а це майже 39 тисяч гривень, колядники передадуть на підтримку Збройних сил України. Дякуємо працівникам культури за насолоду творчістю і талановите виконання колядок. Дякуємо підприємцям, фермерам, керівникам організацій та установ громади за донати. Козинська громада висловлює щиру подяку поліцейським офіцерам громади Назару Костіву, Сергію Мартинюку, інспектору ювенальної превенції Радивилівського відділення поліції Олександру Гладуну та керівнику сільського фермерського господарства Березини Віталію Панкевичу, які напередодні новорічно-різдвяних свят презентували діткам Козинської громади, сім'ї яких перебувають у складних життєвих обставинах, новорічні подарунки зі солодощів. 29 грудня у Лопатинській громаді відкрили сучасний ЦНАП. В новому ЦНАПі жителі громади зможуть отримати 236 адміністративних послуг. Окрім того, адміністратори центру надаватимуть 109 адмінпослуг у старостинських округах Лопатинської територіальної громади, у 7 віддалених робочих місцях адміністраторів ЦНАП. З вітальним словом до усіх присутніх звернувся селищний голова Олег Микитин, адже завдяки йому цей проєкт було реалізовано. Олег Васильович зазначив про важливість сьогоднішньої події для жителів громади і побажав працівникам Центру міцного здоров'я успіхів і наполегливості в подальшій роботі. Отець Василь Ждан освятив робоче приміщення ЦНАПу і побажав Господньої опіки усім присутнім та майбутнім відвідувачам. Відкриття ЦНАПу обійшлося у більш як 4 мільйони гривень, з яких більше 3 мільйонів гривень виділили з обласного бюджету. ЦНАП відкрили за підтримки Львівської обласної державної адміністрації. За ці кошти виконали реконструкцію частини приміщення Народного дому під ЦНАП, закупили меблі та комп'ютерну техніку. Зазначимо, що населення Лопатинська територіальна громада налічує 12 300 мешканців. 28 грудня у Рівненській обласній державній адміністрації відбулася урочиста церемонія нагородження героїв спортивного року Рівненщини. Під час урочистостей було відзначено кращі спортивні громади області. Козинська територіальна громада зайняла третє загальнокомандне місце в обласних спортивних іграх Рівненщини 2023 року та п'яте місце в обласних юнацьких спортивних іграх Рівненщини 2023 року серед сільських територіальних громад Рівненської області. Вітаємо спортсменів громади з їх досягненнями, висловлюємо щиру вдячність за відданість справі, запал і спортивний азарт, за численні перемоги і за їх оптимізм і спортивний талант. Бажаємо усім міцного здоров'я, успіхів, наполегливості, наснаги та перемог. До нових зустрічей!